Не знаю, что может не нравиться в защите. Но человек защищает. Не нравится тебе, как он защищает, не смотри. Такие интересные. Я понимаю, на лекцию поставить, то понятно, что не нравится. Это могу <laughs> понять, а понять на защиту неясно мне. Или у человека хобби ставить дизлайк.
Это мы твои друзья.
Ой, сейчас, секундочку. Людочка, привет. Я сейчас со студентами. Еще не будете спать, я где-то через полчасика. Я перезвоню. А, не, вот как раз я занята. Да? Я перезвоню, давай. Ага, пока. Пока. Так, ой, это ж я ще й пишу. Ну ладно, вибачте, я, ну вже що зробиш. Так, значить, тепер що у нас? Це лабораторна робота, спеціальні конструктори. Перше у нас тут завдання — створити конструктор копіювання. Скажіть, будь ласка, який конструктор називається конструктором копіювання? Ви знаєте?
Ну, це конструктор, який приймає посилання на об'єкт класу, тільки один, ну, має один параметр, тобто приймає посилання на об'єкт цього класу.
Є.
І І все.
Все.
Так.
Призначення його – це створити копію. Але навіть якщо ви не створите копію, це все одно ось такий конструктор буде все одно конструктором копіювання. Так, і ви скопіювали дані сюди. І рядок ми не можемо написати в список ініціалізації, тому створили копію таким чином. Дивіться, якщо я посилання заміню на вказівник, це буде конструктор копіювання?
Ні.
Ні, не буде. А що ж тоді буде? Ось у мене є отакий конструктор. А треба конструктор копіювання. Що буде? Помилку видасть?
Ну, ні, це буде просто ну, такий конструктор, який приймає.
А що буде? А треба конструктор копіювання.
Ну, змінити на посилання.
Що буде? Ні, а у мене отакий клас. Я забула і вирішила, що це конструктор копіювання. Що тоді буде? Видасть мені компілятор помилку?
Ні.
А що зробить?
Ну, буде, ну, нічого не зробить. Буде такий.
Нічого, як треба конструктор копіювання.
Ну, він буде використовувати за замовчуванням.
О, буде створено конструктор копіювання за замовчуванням. А ви собі святі по-русски уверенності, да, що у вас є конструктор копіювання і воно буде працювати. А воно не буде працювати, те, що ви написали, бо створиться конструктор копіювання за замовчуванням. А яка Специфіка ось цього конструктора копіювання, який створюється за замовчуванням. Він яку копію створює? Яке
А, не, ну, не яку поверхневої?
поверхневе? Конструктор копіювання за замовчуванням робить поверхневе копіювання. Подивіться, будь ласка, на ваш клас і скажіть, для вашого випадку підійде конструктор копіювання за замовчуванням?
Ні.
Ні. Чому?
Ну, тому що в мене є масив з.
Ну що?
А, ну взагалі так, якщо б був вказівник, то не підходив би, а так підходить, так.
Якби був вказівник, тоді в нас були б проблеми. А тут побітова копія кожного поля створюється, цей масив побітово скопіюється, це все побітово скопіюється, все буде нормально. В цьому випадку конструктор копіювання можна не створювати. Ви його створили, щоб впевнитись, що він працює. Да? А так все буде нормально. Якщо немає вказівників, то нам конструктор копіювання і немає наслідування, то конструктор копіювання за замовчуванням нам підходить. Це один конструктор спеціальний. Дивимось, коли працює конструктор копіювання в вашому коді, в яких рядках працює конструктор.
Так, в другому рядку працює.
Другому раз. Ну,
А, так. Ну от, і там ще, там, де коментарі. Перші функції, треті функції.
есть еще один способ. Я же сказала, все, которые я дала на лекции, вы должны знать. Еще один вы не...
А який там ще спосіб?
Ну так чё ж. А вот такий
А,
в якості параметра.
так, якості параметрів.
Ось вам конструктор копіювання. Значить, хто нас слухає, три способи точно. Якщо ви знаєте ще інші, будь ласка, але ці обов'язково.
Ну, тоді там в мене є ще один спосіб, коли повертається з.
Ну, там, де повертається, там уже конструктор переміщення треба використовувати взагалі.
Так.
Ну, всім, хто нас слухає, да, будь ласка, ось один спосіб. Відміняю другий спосіб. Отут конструктор копіювання саме при оголошенні об'єкту, тільки при оголошенні об'єкту, інакше буде оператор присвоєння працювати. І третій спосіб – це коли ми передаємо об'єкт в якості параметра. Дивимось func1, func2, func3. Дивимось, що тут у вас. Func1 приймає, тут передача параметру як іде? За
Значення.
значенням. За значенням передається копія. Тобто повинна бути передаватись копія кого?
А, клас, ну, об'єкту, так.
Об'єкту. А хто робить копію об'єкту?
Ще раз?
Хто виконує копію об'єкту?
А, ну, конструктор копіювання.
Конструктор копіювання. Тому ось тут буде викликано конструктор копіювання. Тепер ми прийшли до цієї дужечки. Все, функція завершила роботу. Хто відпрацює?
Деструктор.
Деструктор. Значить, ми зайвий раз викликаємо конструктор, деструктор. Це нераціонально. Так, тут посилання за адресою копії не буде. А навіщо ви оце ще?
Ну і це третій спосіб, повертається.
А, повертається. Ну, тут я не буду, значить, я оце не буду запитувати. Якщо ви розумієте і напишете це добре, якщо ні, то ні. Але в цьому випадку, ага, в ОЦБ тут була створена копія, і тут буде копія, тому треба було непогано, якби ви визначили конструктор переміщення. Немає у вас конструктора?
Ні, немає.
І тоді ось тут, отут, краще використовувати конструктор переміщення. Якщо він існує, то викличеться конструктор переміщення. У вас його немає, то викличеться конструктор копіювання, це поганий код. Так, є один тип конструктора – конструктор копіювання. Другий тип конструктора, вам треба вказати конструктор перетворення. А це які конструктори називаються конструкторами перетворення?
З одним параметром.
З одним параметром. Якщо у нас є один конструктор з одним параметром, то буде конструктор перетворення. Ось один конструктор у нас просто, а другий з explicit. Що означає explicit?
А що, ну, щоб не допускати перетворення типу явного перетворення.
Неявного перетворення. Explicit забороняє неявне перетворення. Давайте подивимось, де це ви тут використали у нас. Де? Перше, ось це конструктор з одним параметром якого типу?
Ну, масив char.
Char зірочка, да, масив char ів. І дивимося ще раз, у нас цей конструктор не містить explicit, а значить, компілятор має право виконати тут неявне перетворення рядка в об'єкт класу. Тобто створиться об'єкт класу і посилання на нього буде в Building 3. Тут у нас написано, що error. Чому? Тому що який тип стоїть?
Ну, це explicit.
Ну, ні, який тип тут стоїть даних?
Ну, integer.
Integer. Ідемо, шукаємо конструктор з одним параметром типу integer.
Ось він у нас є. Оскільки стоїть explicit, то забороняється неявно перетворювати, і ось Карвацький і навів приклад, як в цьому випадку треба, які дії виконати. Тобто просто явно передати int в конструктор. Все буде нормально. Є. Що ще в нас тут? Використання default і delete. Де в нас default і delete? Ага, є. Ні, delete, default. Угу. Що означає ключове слово default?
Ну, те, що за замовчуванням згенерується компілятором.
Деструктор буде створено за замовчуванням.
Так.
Скажіть, будь ласка, до яких методів можна застосовувати ключове слово default? Будь-який print можна написати default?
Ні.
Ні. А до яких методів можна застосувати?
Ну, до яких, ну, до тих, які можуть згенеруватися автоматично компілятором. Тобто,
Тобто, якщо компілятор може, генерує такі методи за замовчуванням, можна написати default. Не генерує, не можна написати, бо звідки компілятор знає, що ви хочете. Що оце delete, це default було, а це delete. Що означає delete?
Ну, забороняє компілятору генерувати автоматично.
Забороняє використовувати такий конструктор.
Ну, так.
І якщо ми будемо намагатись створити об'єкт без параметрів, ось тут, наприклад, поставити крапку з комою, отак, то в нас буде помилка, тому що заборонено створювати, ну це не дуже логічно, бо в даному випадку, бо він і так не буде створений автоматично.
В кінці.
Да? У нас є конструктори інші, тому він не буде створений автоматично. Але, може бути, ми просто вказуємо явно тому, хто читає наш код, що ми не збираємось працювати з таким конструктором. А ось я розказувала на лекції, до якого конструктора ось delete логічно застосовувати і як раніше виходили вирішували таку проблему, коли не було delete. До якого конструктора?
Копіювання.
Копіювання. Так, дивіться, якщо ви хочете, так побудували програму, що ви хочете заборонити ось такий код, да? Щоб не мог програміст отак написати, щоб була помилка. Такий код. Тобто, якщо ви не створите конструктор копіювання, ну, вважайте, що ніхто так не повинен працювати, то він буде створений автоматично. А якщо ми напишемо delete, конструктор копіювання, отут напишемо присвоїти delete Delete крапка з комою, да? То все, такий конструктор не буде створено автоматично. В усіх рядках, ось в цьому рядку, в цьому і в цьому, ми отримаємо синтаксичну помилку. Буде зрозуміло, що так не можна. Не можна. А як раніше, коли не було ключового слова delete, як виходили з такої ситуації, коли хотіли заборонити створення конструктора якогось?
Ну, робили його приватним.
Да, створювали конструктор і писали private.
І пустим.
А якщо private, то конструктор є, а викликати зовні неможливо. Ми будемо в наступному році там трошечки про singleton паттерн розказувати, і там якраз використовуються такі речі, коли забороняється створення конструктора і виклику, і так далі. Так, що тут ще, що в нас ще є, що можна ще записати? Викликається ось тут три різних варіанти коду є. Default delete є. Використання ключових слів. Ага. Так. Ну, начебто все, да? Конструктор переміщення ми тільки за бажанням, хто хоче розібратись. Конструктори перетворення. А чому треба знати про конструктори перетворення?
Ну, тому що вони часто там використовуються.
Ні, ні.
Ну, чи
Я не думаю, що їх свідомо використовують часто. Але ось дивіться, ви передаєте дробове число. Да? А якщо в класі все розраховано тільки на int, то ви, я на лекції казала, загубите це дробове число. А якщо це 1 мільйон крапка 200 тисяч, 1,2 мільйона, то ви 200 тисяч загубили. І якщо хтось вам в банк приніс такі гроші, то я не думаю, що йому сподобається ваша програма, де 200 тисяч просто буде загублено, бо клас не розраховано з int ом. А ви написали отак, думаючи, що у вас буде дробове число всередині класу. А в класі конструктор тільки з int ом, він перетворить ваше double в int і буде працювати. І таким чином людина загубить свої гроші. Так що оце написано, як це називається?
Так, це список ініціалізації.
Список ініціалізації. Так, переміщення. Ну, это вы где такое прочитали? В Википедии, что ли, что такое конструктор переміщення?
Ну, так.
Ну, я бы, например, затруднилась сказать, что такое конструктор перемещения. Прямо скопіює значення з одного об'єкту в інший без створення повної копії. Не знаю, ну хай буде. А скажіть, будь ласка, синтаксис, як оголошується конструктор переміщення? Як впізнати конструктор переміщення?
Там посилання,
Два посилання.
два посилання, так.
Два посилання. Ну, я б отут я й мала на увазі, що синтаксис, що з двома посиланнями, бо я не дуже згодна з цим визначенням. І я, чесно кажучи, і не дам таке визначення, не задумувалась, як сказати. А я попереджала, що я кожного буду запитувати, що ж таке інкапсуляція.
А, <laughs> ну, це один з принципів ООП, це механізм поєднання даних і коду з метою приховання деталей реалізації, ну і захисту від стороннього втручання.
Реалізацію стороннього втручання, да. Так, хорошо. Так, а тут далі у нас, тут, мабуть, буде рядок.
У мене там був кусок з конструктором переміщення, але я його видалив, тому що я не зовсім зрозумів, як він працює, тому там, якщо щось пропустив.
Ну, скажімо так, ну, на мій погляд, про конструктор переміщення, що треба знати? Що він відіграє велику роль, коли у нас всередині є вказівники. Бо звичайні дані все одно копіюються. А ось те, що там, де по new пам'ять, там можна просто передати адресу. Розумієте?
Ну да.
Якщо у нас пам'ять не new, а в стеці, то її ніяк не можна перемістити. Функція завершила роботу, стек отак раз почистився і все. Ви не можете завершити середину якогось із стеці, середину якусь і звідкись на неї посилатись. Так не буває. Розумієте, якщо функція, наприклад, завершила роботу. Тому, на мій погляд, це для вказівників. Ну, що треба знати? Просто треба знати, що таке існує, що в бібліотеці STL ми ще пару слів будемо казати про те, що він там використовується. Ну і такої інформації нормальної. А ви не шукали? Я в цьому році не шукала, може, на Хабрі вже щось і з'явилось?
Я шукав, я нічого не знайшов.
Теж не знайшли, да? Ну, якось воно
Я нашел документацию Microsoft про конструктор перемещения, но там он связан больше с перегрузкой оператора равно, оно как-то как часть одной композиции было, а отдельно нет.
Ну, равно є присвоєння, а є присвоєння з переміщенням. Це теж, якби, ну, ми будемо далі присвоєння і про переміщення трошки казати. Але, ну, ладно, я не знаю, це вже якщо, я думаю так, розумієте, якщо ви раптом вирішите бути сішником, да, і шукати таку пропозицію, тоді вже треба, ну, ритись. І якщо, наприклад, по C раніше, а поки не було Swift, то на Objective-C проводили співбесіду не по Swift, а не по Objective-C, а по C++. Ну, я не думаю, що там для Objective-C хтось буде запитувати конструктор переміщення. Знати назва хоча б, щоб було, що ви знаєте, що це таке. Так. Так, що у вас? Ага, ви заборонили такий конструктор, да?
Так.
Дефолт конструктор за замовченням. Це має сенс, дефолтний конструктор за замовченням. І як у Карвацького було деструктор за замовченням, теж має сенс. Так, нормально. Значить, тут що відбувається?
Виклик конструктора копіювання.
Так, і тут Також.
Також.
І ось тут у нас
Це передача, ну це також в другому, так, в другій функції це передача це конструктор копіювання
тут копіювання, да, тут
за посиланням.
за посиланням. Один параметр. Так, скажіть, будь ласка, як компілятор знає конструктор копіювання?
Він приймає один параметр. Він може приймати декілька параметрів, але тільки один можна передавати. Тобто всі інші параметри тут повинні бути за замовчуванням.
Повинні мати значення
А цей параметр повинен бути посиланням на об'єкт цього класу.
цього класу або константним посиланням на об'єкт цього ж класу.
Так.
Там є значення, куди константні об'єкти будемо вивчати. Скажіть, будь ласка, які методи можна писати ну, присвоїти дефолт?
Конструктор та деструктор.
Ну, а якщо взагалі узагальнити?
Методи, які компілятор може згенерувати.
О, автоматично. Для тих методів, які можна згенерувати автоматично. Так, і що таке енкапсуляція?
Інкапсуляція – це принцип ООП, який включає в собі зв'язок коду та даних з метою захисту їх від